Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцятого лютого. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв першої перемоги у битві, що триває й донині. Небесна Сотня – це відважні патріоти, які віддали найцінніше – своє життя за свободу і незалежне майбутнє нашої держави. Тоді, у час Революції Гідності, весь світ побачив, що українці сильніші за будь-який режим та здатні подолати ворога. І тепер наш жертовний народ продовжує демонструвати силу та незламний дух у боротьбі з могутнім ворогом. Захисники і захисниці гідно дають відсіч у цій загарбницькій війні. І перемога однозначно буде за українцями. Далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події четверга в області. День тих, хто прагнув бути вільними, будувати сильну Україну та не коритися режиму. Щороку, двадцятого лютого, вся країна вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні, ста семи полеглих учасників Революції Гідності та активістів Майдану, які загинули з початком російської агресії на сході нашої держави. Такі мовчазні акції сьогодні прокотилися усією країною й далеко за її межами. Десятий рік поспіль віддають шану полеглим і у Хмельницькому, традиційно біля меморіалу Героям Небесної Сотні.
На жаль, забувають люди, на жаль, молодь не вся знає про цю дату, про Героїв Небесної Сотні. І наше насправді не просто завдання, це наше покликання, аби цю пам'ять берегти. Сьогодні ми долучилися в чергове до акції такої символічної, коли ми ангеликів розвішуємо біля пам'ятника Небесної Сотні. Сьогодні буде панахида. Ми планували багато заходів по школах, на жаль, карантин. Але я впевнений, що після завершення карантину ми проведемо всі ті заходи до Дня Героїв Небесної Сотні по всіх школах, аби нашим діткам знову ж таки нагадати, навчити їх, хто такі Герої Небесної Сотні, і е, те, що саме завдяки в тому числі їм сьогодні ми можемо в мирному Хмельницькому бути, працювати і мріяти, і боротися далі за Україну.
Також цього дня проходить тиха акція «Ангели пам'яті». Зазвичай напередодні школярі виготовляють паперових ангеликів та розвішують їх на дереві поруч із меморіалом. Це є своєрідним уособленням душ загиблих героїв.
Ми готувалися з дітками, але, на жаль, діток сьогодні немає, оскільки вони перейшли на дистанційне навчання. Але ми дорослими тут є присутні і хочемо доєднатися, вшанувати Подвиг наших українців, які за, за нашу незалежність, за нашу цілісність віддали своє життя.
Попри карантин, віддати шану героям прийшла й одинадцятикласниця Вікторія.
Ми вирішили долучитися до цього заходу, аби вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні і героїв російсько-української війни. Ми вважаємо, що це важливо, тому що люди живуть доти, доки ми про них пам'ятаємо. І ці люди віддали своє життя заради майбутнього України, заради її свободи, заради демократичних і європейських цінностей. Тому ми повинні бути їм вдячними.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Спадок Революції Гідності. До дня вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні у Музеї історії міста відкрили тематичну виставку «Майдан. Боротьба за мрію». Експозиція включає світлини, зроблені в найгарячіші моменти народного спротиву проти диктатури та боротьби за європейські цінності.
На цій виставці представлено сорок п'ять фоторобіт, ретроспективна виставка. Це фото нашого хмельницького фотохудожника Сергія Аніськова і київського фотохудожника Олександра Сліпченка.
Фотограф Сергій зумів зафіксувати знакові моменти Хмельницького та Київського майданів. На його світлинах знайомі обличчя активістів подолян, які сміливо висловили свою громадянську позицію. Висвітлені будні Майдану, напруження спротиву, патріотичне піднесення та переломні трагедії того часу.
Це реальний зріз історії, і це той сегмент для підлітків, для молоді реально патріотичного виховання, коли народ України вийшов, коли хмельницька громада вийшла, вони заявили свою позицію. І це був мій громадянський вклад. Кожен день ходить в Хмельницькому. Я два тижні ще був волонтером в Києві. Спочатку психологом, а потім вже був фотографом. Ці зрізи. Деякі київські фотографії вже в Гуглі повідкривав, можна отримати, тому що в той час це було ну, лячно для мене, реально стрьомно, вони були закриті, я не знав, що буде зі мною, але про це люди повинні знати.
Аби ця сторінка історії не була забута та наше молоде покоління розуміло ціну свободи, для учнів організували цикл уроків «Історія міста». Це вдалося реалізувати завдяки співпраці музейників та бібліотекарів.
Сьогодні ми запросили старшокласників ліцею номер п'ятнадцять, щоб почути і згадати наших героїв, героїв Небесної Сотні. Я вважаю, що це дуже важливий напрямок роботи бібліотеки. Ми працюємо з молоддю, ми виховуємо патріотів, громадян нашої держави.
Для молоді це можливість вийти за межі підручників і побачити сучасну Україну крізь призму реальних подій, пережитих свідками.
Сьогодні я прийшла не одна, а з класом нашої школи, який займається історичним профілем. І тому для мене було важливо спрямувати цих учнів, щоб вони більше могли дізнатися. І сьогодні дуже важливо молоді зустрічатися з очевидцями подій, щоб знати правдиву нашу історію, очевидцями і свідками якої є ми, але Не завжди ми беремо участь у таких грандіозних подіях, а щоб чути правдиві свідчення, ми завжди відгукуємося на такі зустрічі. І в школі в себе їх проводимо і відвідуємо.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Разом до перемоги. Хмельниччина продовжує активно брати участь у національному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади». Він передбачає підтримку міст та селищ, котрі знаходяться неподалік лінії фронту, тиловими регіонами. Найбільше наша область опікується Херсонщиною.
Хмельницька область долучилася до проєкту в листопаді двадцять четвертого року. Саме тоді Міністерство розвитку громад та територій України визначило громади-партнери і запропонувало їх для підтвердження. Громади визначало Міністерство розвитку громад та територій України. Основними критеріями були фінансування спроможності громад-партнерів, їхні бюджетні показники за попередній період та готовність брати участь у підтримці громад-форпостів.
Співпраця включає гуманітарну допомогу, відновлення інфраструктури та соціальні проєкти. Усе по запиту громад.
Наприклад, Меджибізька громада відправила продукти харчування та засоби гігієни до Чорнобаївської громади. Також плануються спортивні й культурні заходи. Нетішинська громада передала гуманітарну допомогу Великоолександрівській громаді на суму близько одного мільйона гривень. У планах капітальний ремонт фельдшерського пункту, організація відпочинку для дітей, культурні проекти.
І це ще далеко не все. До прикладу, Хмельницький нещодавно передав екскаватор місту Ізюм, а Росоша готується виділити субвенцію для вирішення нагальних проблем у Дар'ївській громаді. Крім того, партнери спілкуються й очно. Днями меджибізька делегація завітала до Чорнобаївки. Зокрема, навідалися до модульного містечка.
Зараз проживають сто сімдесят шість чоловік. Із них тридцять вісім дітей і вісімнадцять чоловік інвалідів різних груп – першої, другої, третьої.
Є де приготувати, є душ. Також нам допомогла обласна військова адміністрація з встановленням пральних машин, сушилок. Такі умови, що деяких людей, можливо, і не було до повномасштабного вторгнення.
Окрім гуманітарної допомоги, громади уже розпочали масштабні спільні проєкти з відновлення інфраструктури як на Херсонщині, так і на Харківщині. А після закінчення війни обіцяють не зупинятися, а лише нарощувати співпрацю. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Вилучили тютюну на п'ять мільйонів гривень. Правоохоронці ліквідували діяльність мережі підпільних тютюнових цехів. Нелегальний бізнес організували чоловіки з двох областей. Вони самостійно вирощували та переробляли сировину для цигарок, після чого збували її без ліцензій. Спершу ділки робили бізнес на Хмельниччині, згодом перевезли цехи у приміщенні колишньої ферми на Тернопільщині. Готову продукцію збували гуртовими партіями по всій Україні за ціною від трьохсот гривень за кілограм. За словами правоохоронців, серед покупців були й підпільні виробники цигарок.
Поліцейські за силової підтримки роти поліції особливого призначення провели слідчі дії на території Хмельницької, Тернопільської та Чернівецької областей.
У підпільних цехах, за місцями проживання ділків та на складах. За їх результатами, серед іншого, вилучили три кустарні лінії для подрібнення та обладнання для сушки тютюну, майже шість тисяч кілограм готового до продажу тютюну, понад три тисячі кілограмів висушеного та спресованого листя цієї рослини, а також чорнові записи. Після проведення низки процесуальних заходів вирішуватиметься питання про повідомлення підозр причетним особам.
Замість утилізації – заробіток статків. Поліцейські викрили на хабарництві заступника директора філії держпідприємства з утилізації відходів. Чоловік налагодив схему вимагання та отримання коштів від підприємців за укладання фіктивних договорів та видачі підроблених підтверджуючих документів. Вартість таких послуг складала від семи до тридцяти тисяч гривень залежно від обсягів замовлення. Але замість утилізації відходів підприємці захоронювали їх неподалік своїх виробничих потужностей, та й саме держпідприємство не проводило утилізацію відходів як слід. Працівники просто прикопували їх на прилеглій ділянці, а це створювало значну екологічну та епізоотичну небезпеку. За попередніми підрахунками, щомісячний обсяг незнищених решток складав від сорока до п'ятдесяти тонн. Правоохоронці задокументували протиправну діяльність підприємства близько півроку тому, а нещодавно заступника директора філії затримали під час одержання ним чергового хабаря. Йому оголосили підозри. Наразі розслідування триває, поліцейські встановлюють усіх причетних до злочинної схеми.
Покарання за злодіяння. Свій вирок отримав мешканець Волочиська, який під час застілля забив товариша до смерті.
За публічне обвинувачення Волочиської окружної прокуратури судом визнано винним сорокадев'ятирічного жителя міста Волочиськ у умисному тяжкому тілесному ушкодженні, що призвело до смерті потерпілого. Його дії кваліфіковані за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Вказаного громадянина засуджено до семи років шести місяців позбавлення волі. Подія мала місце ввечері тринадцятого жовтня минулого року в місті Волочиськ у будинку п'ятдесятиоднорічного потерпілого. Господар за, за обвинуваченням разом розпивали спиртне. Під час застілля між ними виник конфлікт, в ході якого гість сильно побив загиблого та залишив на призволяще. Вранці наступного дня тіло виявили сусіди та повідомили до поліції. До вироку суду засуджений перебував під вартою, на даний час також перебуває під вартою. Вказане рішення може бути оскаржене в апеляційному порядку.
Небезпека на льоду. Щороку чимало людей отримують серйозні травми через нехтування правилами безпеки взимку. Нестійка крига, раптові відлиги та необережність можуть призвести часом і до трагічних наслідків.
На Хмельниччині у цьому році вже зафіксовано три надзвичайних події з виходом людей на тонкий лід. Рятувальниками Де Ес Ен Ес було врятовано з крижаної пастки двох громадян. Ще одного рибалку врятували свідки події. Жахливі трагедії сталися на Одещині та Херсонщині, де через тонкий лід загинули підлітки.
Тож дотримання простих правил безпеки допоможе запобігти травмам, переохолодженню та нещасним випадкам.
Безпечною вважається товщина криги від семи сантиметрів для однієї людини та від п'ятнадцяти сантиметрів для групи осіб. Забороняється перевіряти міцність льоду ударом ноги.
Виходячи на кригу, необхідно мати з собою засоби порятунку – палицю та мотузку довжиною не менше дванадцяти метрів. Рибалкам слід відмовитись від вживання алкоголю під час зимової риболовлі. Не сверліть багато лунок в одному місці та не збирайтесь на кризі групами. Тримайте дистанцію один від одного не менше трьох метрів. Батькам необхідно пильно стежити за дозвіллям дітей. Не дозволяйте їм самостійно гратися на льоду. Пояснюйте дітям про небезпеку тонкої криги. Ні в якому разі не виходьте на лід під час відлиги, у темний час доби та під час туману. Якщо ви стали свідком надзвичайної події, негайно телефонуйте за номером сто один. Нехай ваше дозвілля буде безпечним.
Везеш людей чи товар – притримуйся відповідних норм. Патрульні посилено контролюють дотримання правил дорожнього руху водіями, що здійснюють пасажирські та вантажні перевезення. Інспектори особливу увагу приділяють наявності відповідних документів для перевезення пасажирів, технічному стану транспортних засобів, справності аварійних виходів, розташуванню місць для сидіння, організації передрейсового контролю технічного стану автобусів та проведення щозмінного медичного огляду водіїв, а також дотримання вимог спеціальних правил водіями великовагових та великогабаритних автомобілів, зокрема і тих, що перевозять небезпечні вантажі. Такі заходи необхідні для недопущення збільшення кількості Д Т П.
Погода на двадцять перше лютого. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю буде мінлива хмарність без опадів. На дорогах місцями ожеледиться, вітер східний три вісім метрів на секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти градусів морозу, вдень один шість із позначкою мінус. У Хмельницькому вночі очікується дев'ять-одинадцять градусів морозу, вдень від двох до чотирьох нижче нуля.
Такими були новини четверга. Бережіть себе та своїх близьких, потурбуйтеся про своє здоров'я та не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі вже завтра.